Разом зі зведенням до спільної основи дуже часто користуються методом заміни змінної. Рівняння зводиться до спільної основи, вона замінюється на іншу змінну, і потім рівняння вже не є показниковим і легко розв'язується відомими вам методами. Давайте розв'яжемо таке рівняння. 5 помножити на 9 в степені х плюс 3 помножити на 25 в степені х дорівнює 8 розділити на 15 в степені мінус х. Давайте спочатку перепишемо це рівняння в іншому вигляді. 9 в степені х можна представити як 3 в степені 2х. 25 в степені х можна представити як 5 в степені 2х. А 15 в степені мінус х можна перенести в чисельник, і тоді отримаємо 8 помножити на 15 в степені х. Маємо 3 в степені 2х, 5 в степені 2х, а ось тут 15 в степені х. За властивістю показника степеня можна переписати останній доданок таким чином. 8 помножити на 3 на 5 в степені х. Або ж це те саме, що 8 помножити на 3 в степені х помножити на 5 в степені х. Тепер розділимо обидві частини нашого рівняння на 5 в степені 2х. Отримаємо 5 помножити на 3 в степені 2х розділити на 5 в степені 2х плюс 3 помножити на 5 в степені 2х розділити на 5 в степені 2х дорівнює 8 помножити на 3 в степені х та 5 в степені х розділити на 5 в степені 2х. Спрощуємо тепер цей запис. 3 в степені х поділити на 5 в степені х – це те саме, що 3 п'ятих в степені 2х. 5 в степені 2х та 5 в степені 2х взаємознищуються, отримаємо 3. І це дорівнює 8 помножити на такий дріб. 5 в степені 2х і 5 в степені х взаємознищуються, в знаменнику залишається 5 в степені х. 3 в степені х розділити на 5 в степені х – це те саме, що 3 п'ятих в степені х. Тепер ми бачимо, що можна зробити заміну t дорівнює 3 п'ятих в степені х. І тоді наше рівняння прийме такий вигляд. 5 помножити на t в квадраті, бо тут маємо степінь 2х, плюс 3 дорівнює 8t. Це звичайне квадратне рівняння 5t квадрат мінус 8t плюс 3 дорівнює 0. Шукаємо його дискримінант. Мінус 8 В квадраті мінус 4 помножити на 5 помножити на 3. Це у нас те саме, що 64 мінус 60 або 4. Дискримінант додатний, тому це рівняння має два кореня. Записуємо їх у стандартному вигляді. 8 плюс-мінус корінь з дискримінанту, це 4, розділити на 2 помножене на 5. Корінь з 4 це 2. 8 плюс 2 дорівнює 10, розділити на 10 дає одиницю. 8 мінус 2 це 6, розділити на 10 це те ж саме, що 3 п'ятих. В результаті ми отримали два корені. Повертаємося тепер до нашої заміни. Маємо таку сукупність. 3 п'ятих в степені х дорівнює одиниці та 3 п'ятих в степені х дорівнює 3 п'ятих. Зводимо тепер ці два рівняння до спільної основи. В першому рівнянні маємо 3 п'ятих в степені х дорівнює 3 п'ятих в нульовому степені, бо одиниця – це будь-яке число в нульовому степені. В другому рівнянні маємо 3 п'ятих в степені х дорівнює 3 п'ятих у першому степені. Звідки ми отримаємо відповідь, що х дорівнює 0 та х дорівнює одиниці. Ось це і є два наших розв'язки вихідного рівняння. Поглянемо тепер на другий приклад. 4 в степені х плюс 2 розділити на 2х мінус 33 помножити на 2 в степені одиниця на х плюс 16 дорівнює 0. Застосуємо також метод заміни змінної. Для цього дещо перепишемо наше рівняння. 4 можна представити як 2 у квадраті і яке помножено на дріб, який стоїть в показнику степеня х плюс 2 розділити на 2х. Мінус 33 помножити на 2 в степені одиниця на х плюс 16 дорівнює 0. Розпишемо тепер показник степеня двійки. Цей множник 2 і цей скорочуються, залишається х плюс 2 розділити на х. Розпишемо цей дріб і маємо 2 в степені 1 плюс 2 розділити на х. Мінус 33 помножено на 2 в степені одиниця на х плюс 16 дорівнює 0. Тепер цю одиницю можна винести у множник перед степенем, тому маємо 2 помножити на 2 в степені 2 розділити на х, мінус 33 помножити на 2 в степені одиниця на х, плюс 16 дорівнює 0. Тепер дуже помітною є заміна t дорівнює 2 в степені одиниця на х. Тому записуємо 2t в квадраті мінус 33t плюс 16 дорівнює 0. Звичайне квадратне рівняння, тому шукаємо дискримінант. Мінус 33 в квадраті мінус 4 помножити на 2 помножити на 16.
Мінус 33 в квадраті – це 1089. 4 помножити на 2 – це 8, 8 на 16 – це 128. Мінус 128 дорівнює 961. 961 – це 31 в квадраті. Дискримінант у нас додатній, тому маємо стандартні два корені. 33 плюс-мінус корінь з 31 в квадраті розділити на 2 помножене на 2. В результаті маємо 33 плюс 31 – це 64, розділити на 4 отримаємо 16. 33 мінус 31 – це буде 2, розділити на 4 – це 1 друга. Повертаємося до нашої заміни і маємо 2 в степені 1 на х дорівнює 16 та 2 в степені 1 на х дорівнює 1 другій. Зводимо тепер ці рівняння до спільної основи, якою є основа 2, і отримаємо 2 в степені 1 на х дорівнює 2 в четвертому степені. В другому рівнянні 2 в степені 1 на х, 2 в мінус першому степені. Показникові вирази рівні тоді і тільки тоді, коли у них однакові основи і однакові показники степені. Основи вже однакові, тому залишається одиниця на х дорівнює 4 і одиниця на х дорівнює мінус 1. З цих рівнянь легко побачити, що х дорівнює 1 четвертій та х дорівнює мінус 1. Ось це і є відповідь на наше рівняння. Ми з вами розглянули деякі види показникових рівнянь, і саме час перейти до показникових нерівностей.